Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам покажу, скільки в мене табалапок. І взагалі, скільки в мене їх було. І взагалі загалом покажу, скільки в мене їх було загалом. Поэтому, хто хоче переходити до мене на мій аккаунт. І в мене там всі табалапки абсолютно є. Ну, не всі є, звісно, може, якісь я зробила. Погнали. Моя, так сказати, предпредпоследня лапка, яку я купляла. Купляла я в Аврорі, це якщо що накладні ногті, просто так роблю. Це некачественна табалапка, дивіться. Вона некачественна. Поэтому я зараз быстренько покажу табалапки, бо в мене время. Така от табалапка. Наступна табалапка, я зараз 10 секунд мені показати сюди секунду. Наступна це мені подарували на Новий рік. Така от. Така от новорічна. Дальше табалапка є Орео. У мене всього лише 113 чи 14 табалапок, да, ви будете в шокі наверняка. Така от табалапка у мене є Орео, дуже класна. Кстати, вона теж мені подобається. У мене ще є маленькі табалапки. І дуже швидко говорю, тому що в мене время йде. У мене дуже їх багато, поэтому я быстренько їх покажу. Таких у мене є 5 штучок. Так. Дальше у мене це моя друга табалапка. Така от. Офігенно теж дуже класно. Так, дальше у мене ще є одна. У мене точніше є дві однакових табалапки, яких мені подарили на день народження. Це моя перша табалапка. Ось видно, то, що вона перша. І не буду поспішати, тому що в мене тут ще вже половина, звісно, і воно. Це моя чуть не последня. Такого. І моя, так сказати, предпоследня. Даже перед-передпоследня. Все, всім пока. Надіюсь, вам це відео сподобалось, тому що я замітила, що я багато випускала відео з лицем і хочу також випустити одне хоча б відео з моїм лицем. Поэтому, надіюсь, вам це відео було корисним. Якщо ви хочете, там, наприклад, щось, якісь, хоч розкажіть мені, як мені коментарі зробити якось, бо я просто не знаю, мої подружки, які живуть тут, де я живу, не можуть мені розказати. Просто хочу, щоб ви мені в коментарях, типа, казали, які мені відосики ще знімати, про що мені взагалі відосики знімати, щоб я знав, про що їх знімати. Поэтому тільки українці можуть мені написати, більше ніхто. Не тільки українці, а росіяни ні. Тому що я їх зразу блокирую. Поэтому.